Прокидайся. Назар підскочив на місці. У кімнаті було темно, хоч око виколи. Він стиснув кулаки. Потім до нього дійшло, що це голос Хенут. Вочевидь, чоловік заснув, поки дівчини не було. Зараз друга ночі. Через півгодини, коли вартові будуть змінюватися, підемо до храму. Я тобі там все покажу. Можливо, щось з ритуальних предметів підійде, щоб люди у майбутньому знову почали вірити у великого Амона-Ра. Чоловік кивнув. Хенут сіла поруч на ліжку. Він відчув тепло її тіла, яке відділяла від нього лише тонка лляна тканина. «А де ти була так довго?» Він торкнувся її руки. «Співала для фараонки та її сина Аменхотепа IV. Іноді цариці стає нудно чи тривожно, і тоді вона просить співати або танцювати для неї, щоб заспокоїтися. І ти мусиш бути з нею до пізньої ночі? Якщо треба, то й до ранку. Я народжена для того, щоб служити цариці. Я при дворі змалечку». Запанувала мовчанка. Назар думав про те, як життя Хенут відрізняється від її одноліток у його часі. «Ходімо», – вимовила дівчина. Вона взяла Назара за руку і потягнула на вихід. Її долоня була сухою і теплою. Він стиснув її у відповідь. Вони тихо вийшли з будинку. «Пригнися», – прошепотіла Хенут, – «і йди за мною». Швидкою ходою і іноді невеликими перебіжками вони дісталися місця, де сиділи охоронці. Навприсядки обійшли їх і проскочили до храму. «Чуєш?» – прошепотів Назар їй на вухо. «А як ти знаєш, котра зараз година? Ти сказала, що вже друга година ночі. Як ти дізналася? У вас є годинники?» Хенут здивовано зиркнула на нього. «Сіріус вказує мені час», – вона підняла обличчя до неба. «А ти не вмієш орієнтуватися по зірках?» Назар похитав головою. «То люди майбутнього не такі вже й розумні», – розчаровано протягнула вона. Повну версію аудіокниги ви можете прослухати на каналі аудіокниги українською книги Rada Lia. Тож тисніть на кнопку та переходьте за посиланням прямо на відео.